Ми з дружиною в шлюбі вже кілька років, та більшу частину цього часу я сплю окремо на дивані, оскільки моє храпіння не давало Олені спокійно спати ночами. Я не заперечував і вважав свій диван найзатишнішим місцем в будинку. Диван розташовувався навпроти дальньої стінки вітальні, і з нього я можу бачити кухню, ванну та передпокой. Олена щоночі по 3-4 рази ходить у ванну кімнату, чим практично завжди будить мене. Іноді я прокидаюся і кажу їй привіт, а інколи прикидаюся сплячим. Минулої ночі сталося щось дивне. Було 2 або 3 години, коли мене збудив звук відкривання дверей та шерехи в коридорі. Почекавши трохи, але так і не почувши звук дверей, що відкривають ванною, я відкрив очі і помітив, як моя дружина йде по коридору. Йшла вона дуже тихо і зупинялася біля кожної фотографії і у кожної дрібнички, підносила її до обличчя і детально вивчала. Мене це вкрай здивувало, оскільки в будинку була непроглядна темрява, і щось розгледіти було неможливо. Це тривало приблизно 15 хвилин. Вона все ходила і звивалася, розглядаючи речі в кімнаті. Нарешті я не витримав, сів і запитав, чи все у неї добре. Вона повернулася, подивилася на мене і завмерла. Її очі були широко відкриті, немов я був якимось гігантським монстром, який щойно визирнув з-за рогу. «Олен, що з тобою?» – запитав я її. У цей момент вона закричала. Точніше, це виглядало як крик, але звуку не було, і вона почала бігти. Я підвівся з дивану, та коли я дійшов до відкритих дверей, тільки й побачив вдалині силует дружини. У цей момент я був розгублений і сильно переймався за нею. Повернувся в кімнату, щоб натягнути на себе одяг, і побачив відчинені двері в спальні, в яких стояла сонна Олена і питала: «Ти щось сказав?» Я відповів, що усе в порядку. Закривши вхідні двері, я двічі перевірив замки і повернувся до свого дивану. Про сон на ту ніч я забув. Я знаю, що це мені не наснилося. Коли ранкове світло зайшло до кімнати, я побачив, що усі речі в кімнаті були розкидані, а рамка з фотографією була тріснута.
Коли Олена прокинулася, я вирішив їй розповісти усе, що трапилося у нашому будинку. За її виглядом я зрозумів, що вона водночас відчуває і полегшення, і стурбованість. Коли вона сказала, що теж помічала дещо дивне. Вона мені розповіла, як кілька ночей тому її збудив звук відчинення дверей, і в цей момент я повільно увійшов до кімнати. Вона подумала, що в мене грайливий настрій, прикинулася сплячою і чекала, коли я ляжу до неї в ліжко, але цього так і не відбулося. Та в цей момент вона звернула увагу на одну реч. Вона чітко чула моє хропіння у сусідній кімнаті. В цей час я просто ходив по кімнаті і розглядав речі, дивився на фото, навіть поліз в корзину з білизною. Почав діставати звідти речі та нюхати їх. Олена вирішила, що в неї напад сонного паралічу, який з нею траплялися в дитинстві. Вона пхикнула собі під ніс, і я зупинився. Як ніби злякався і завмер, немов статуя. Кілька хвилин я простояв, дивлячись на неї, і після цього повернувся до своєї справи. Хвилин через 20 я просто вийшов з кімнати, почувся гуркіт вхідних дверей. Олена подумала, що все, що відбувалося, просто сон. Але тепер, після моєї розповіді, вона була сильно налякана. Тієї ночі в спальні був не я. Наш район вважався найбезпечнішим в місті, але все одно ми вирішили провести інвентаризацію. Все було на місці. Я захотів оглянути будинок ззовні, але нічого незвичайного я не помітив, хоча не міг позбутися від відчуття, що на мене хтось дивиться. Повернувся додому і закрив двері на обидва замки і перевірив вікна. Сьогодні ми домовилися спати разом у спальні. І ось у другій годині ночі моя жінка розбудила мене, вона дуже хотіла в туалет, а самій йти було моторошно. Трохи побубанівши, я надягнув капці, провів її у ванну і лишився чекати біля дверей. У цей момент я краєм ока помітив, як ручка вхідної двері почала ворушитися. У моїх грудях кольнуло, і ноги налилися свинцем. Я просто стояв та дивився. Але, слава Богу, спрацював запірний механізм. Обороти ручкою продовжувалися і навіть посилювались, і я, зібравши усю свою мужність, вирішив підійти до дверей і подивитися у вічко. Але усе було дарма, бо на дворі була така темна ніч, що я нічого абсолютно не бачив. Коли я потягнувся до вимикача, який вмикає світло на ганку, з ванною пролунав звук сміття унітазу, і в цей момент я почув затихаючі кроки. Я повернувся до дверей, поки Олена не вийшла з кімнати. Їй не потрібно було знати того, що відбувається, вона і так сильно налякана. Залишок ночі я не спав і прислухався до кожного шороху. Просто чекав і слухав. Дверна ручка знов почала смикатися, а за вікном почали рухатися тіні розміром з людину. Та наприкінці я почув гучний брязкіт і протяжний, розчарований стогін. Цей звук розбудив мою дружину. Вона притулилася до мене і теж почала прислухатися, але єдине, що ми почули, це звук кроків, які йшли геть.
Вранці, коли вже було не так моторошно, я озброївся рушницею та вирішив вийти перевірити вулицю. Дверна ручка була зламана, її частини валялися на підлозі. Повернувшись додому, я вирішив розповісти дружині про те, що трапилось минулої ночі, і про ручку, яку хтось виламав. Більшу частину дня вона просто неспокійно ходила по кімнаті і в кінці взяла валізу, склала в неї речі і пішла на вихід. Вона зібралася поїхати до матері, яка живе в годині їзди від нас, щоб там переночувати. Я міг би поїхати з нею, але мій чоловічий початок не давав мені покинути будинок. Я вирішив, що буду давати відсіч. Вирішивши, що якщо воно прийде до нас ще раз, то я його застрелю. Але я таємно сподівався, що до цього не дійде, хоча й було невеличке бажання прославитися, пристреливши містичну істоту. Через 20 хвилин після від'їзду дружини стемніло, і я сів біля відкритого вікна і почав чекати. Дворові ліхтарі я залишив ввімкненими. Близько опівночі я отримав повідомлення від тещі. Вона хотіла знати, чи все в нас добре. Олена так і не доїхала до неї, хоча дзвонила з машини сказати, що буде за 20 хвилин. Я не знав, що робити, і відповів, що перевірю. І вимкнув телефон. Я розберуся з цим пізніше, оскільки побачив, як дружина повільно йде по дорожці додому. Вона була в мене на прицілі, і я все ще сумнівався, чи треба стріляти. Я здамся безсердечним, але у цей момент я турбувався про себе. Раптом я зроблю постріл, а монстр не перетвориться назад. Жоден поліцейський ніколи не повірить, що це випадковість. Набравши сміливості і більше повітря в легені, я крикнув «Гей!». Те, що було Оленою, повернулося і подивилося на мене. «Що ти таке?»
Все добре, любий?
Не відводячи від мене очей, вона знову сіпнула дверну ручку.
Все добре?
«Що тобі потрібно?»
Що тобі потрібно?
Ручка вже почала тріщати. Вона просто повторила за мною, не припиняючи смикати двері. «Зупинись! Стоп, негайно!» Звук падаючого металу. Це впала ручка, і двері почали відкриватися. Вона посміхнулася. Не витримавши напруги, я зробив постріл. Не знаю, що я стріляв, але це точно була не моя Олена. Вибіг на вулицю, де лежало тіло, та одразу зателефонував у поліцію. Я не знаю, що їм розповісти. Якщо скажу їм правду, вони мені не повірять, просто повісять на мене вбивство. Чи покаже розтин щось небудь дивне? Занадто великий ризик. Сказати, що вона ломилася в мій будинок, так, зламана ручка це підтвердить, але мені все одно не повірять. Не знаю, є час подумати.